Доброго дня! Вас вітає магазин техніки та сантехніки АБРАКАДАБРА. Компанія Fabiano випустила нову духовку з функцією мікроволновки. Про неї сьогодні і хочемо вам розповісти.
До вашої уваги стильний дизайн з безліч корисних функцій. Об'єм духовки 72 літра, 4 нагрівальних елемента, 5 рівнів приготування, 13 функцій нагрівання духової шафи, 4 функції мікрохвильового та комбінованого приготування. Духова шафа має функцію швидкого попереднього підігріву, функцію ферментації продуктів, а також багато інших корисних функцій. Безпека духової шафи на вищому рівні, холодні дверцята з додатковим обдувом та трьохшаровим склінням дверцят, тангенціальна система вентиляції, також, звісно, функція ключ захисту від дітей.
Якщо ви бажаєте отримати наймодернізованішу помічницю на кухні, то це саме той варіант. Якщо у вас є питання, з радістю відповімо вам на них. Чекаємо вас у особистих повідомленнях. Та, звісно ж, у виставковому центрі за адресою міста Дніпро, Курчатова, 7, перший поверх, магазин АБРАКАДАБРА.